У Чернігові мітингувальники не наважилися штурмувати обласну адміністрацію, гарячих голів не знайшлося. В той же час під стінами державної установи з самого ранку чергували посилені наряди міліції. Активні чернігівці обмежилися мирною акцією протесту.
Поднимите руки те, кто собирается призывать к штурму. Нет таких?
Цього разу акція була однією з наймасовіших, зібралося до тисячі мешканців міста. Мітингувальники вже вкотре вимагали справедливості, покарати винних у розгоні Чернігівського Євромайдану і знайти викрадене майно громадської організації «Апельсин». Досі місцеві чиновники та прокуратура жодним чином не відреагували на вимоги чернігівців. Першою на шляху протестувальників була міська міліція. Люди закликали її співробітників дотримуватися законів і служити народу. Нагадати статті Конституції та обов'язки своїм молодшим колегам прийшов і підполковник міліції у відставці. Із собою прихопив мегафон із аудіозаписом.
Цей закон забороняє вам застосовувати заходи фізичного впливу, спеціальні засоби та вогнепальну зброю.
Це не тільки закон про міліцію, а це й положення про проходження служби рядовим та начальницьким складом органів внутрішніх справ України, дисциплінарний статут міліцейський.
Учасники акції зареєстрували у міліції заяву про проведення ходи. Від міліцейського відділу пішли під стіни обласної адміністрації. На площі мітингувальники звернулися до чиновників служити громаді, а не власним кишеням. По дорозі закликали жителів міста підтримати акцію. Пікетували й міську прокуратуру. Активісти вже кілька разів подавали заяви про вчинення злочинів під час розгону Чернігівського Євромайдану. Однак тільки два місяці по тому у відомстві таки зареєстрували дві заяви.
Тільки що нам повідомила виконуючий обов'язки заступник прокурора про те, що ці заяви зареєстровані, і е, впевнена, що завтра вже побачимо номер реєстру. Сподіваюся, принаймні на це.
Від обласної прокуратури мітингарі вимагали притягнути до відповідальності прокурорів, що відмовлялися реєструвати заяви активістів. Чиновників міської ради і особисто мера Соколова чернігівці заганьбили через те, що ті були ініціаторами розгону Євромайдану. Налякали можновладців ковбасною революцією дев'яностого року, коли проти влади піднялося ледь не все місто. Спілкуватися з людьми із теплих кабінетів ніхто з чиновників не вийшов. Попри тріскучий мороз, чернігівці прийшли на акцію. Юлія прихопила із собою ще й маленького сина. Холод в порівнянні з тим, що відбувається в країні – ніщо.
Сидеть дома уже мы не можем, и как в Киев поехать мы тоже не можем.
И поэтому мы вышли выразить, ну, свою точку зрения, что так жить просто нельзя.
Заключним пунктом ходи мав стати головний офіс партії регіонів. На думку мітингарів, ця політична сила несе відповідальність за події в країні. Щоправда, на будівлі по вулиці Київській вивіски і прапори відсутні. Активісти кажуть, познімали їх із інших офісів регіоналів.
Те, що не познімали вивіски, це означає, що вони бояться подражнювати суспільство. Їм, мабуть, стидно.
Насамкінець акції активісти пообіцяли не зменшувати тиск на владу, аж поки та не виконає усіх вимог чернігівців.